І говорячи про аніме про помсту, саме з такого починається наш осінній сезон. Капець, скільки часу ми змарнували. Королівство Руїн – це 12-серійне аніме жанру незрозуміла чухня з присмаком помсти. Взагалі не буду брехати, дивитися такі шоу навіть деякою мірою освіжає, бо завжди цікаво пояснювати, чому гівняне шоу є гівном. Ба воно настільки гівно, що, на мою думку, банальний переказ зав'язки сюжету, що ми завжди робимо, недостатньо відобразить суть ідіотизму, що тут відбувається. Та мої любі глядачі, не второпуйте, скільки ж це аніме гівно. Саме тому я збираюся насолодитися переказом сюжету. Я заміню відьом на етнічну групу, яку наразі ненавидять усі сторони політичного спектру — євреї! Ха-ха! Ну і так, очевидно, спойлери на все шоу. Колись давно жили дві раси – євреї та люди. І Бог наділив євреям вмінням чаклувати, щоб вони могли допомагати і вести людство до злагоди та процвітання. Але потім люди відкрили науку і з її допомогою почали вбивати усіх євреїв у світі. Тепер люди живуть в одному рейху, де верховним правителем є Сталін, який веде світ до промислової революції та ще більшого геноциду і рабства. Нашого героя звуть Адоніс, він людина, а також учень Клої, крижаної єврейки, яка вміє керувати льодом. І він кохає її. Але потім Сталін телепортував їх посеред міської площі, зґвалтував її і вбив прямо на його очах. Адонісу це, як ви могли уявити, трохи не сподобалося. Через 10 років він тікає з в'язниці за допомогою кількох дівчат і одразу ж починає вбивати всіх підряд. Його грандіозний план – буквально вбити всіх людей. Але люди починають бомбардувати місто радіацією, через що він не може чаклувати, тож він програє і йому відрубують голову. Велика перемога людства! Але герой не помирає, бо євреї, що живуть на місяці, застосували магію дуплікації та телепортували його до себе, бо вони хочуть, аби він воскресив свою вчительку за допомогою магії спогадів Адоніса. Очевидно, що це робиться не по доброті душевній, вони явно хочуть щось з нею зробити. Це, бачите, соціальний коментар, що насправді і люди, і євреї погані. Неймовірно! І Адоніс, єдиною метою якого до цього була помста людству за те, що вони вбили єдину людину, яку він любив, каже: «Нє!» І тому він воскрешає за допомогою магії, що, очевидно, працює на основі його власних спогадів, дівчину, що його врятувала, так він знав близько 2-3 годин, і спалює єдине в світі дерево, що здатне створювати і воскрешати євреїв. Євреї тут одностатеві ростуть на деревах, розумієте? А потім раптом люди телепортуються на місяць і починається тупо Піздоріз! Євреї та люди просто мочать одне одного, але євреїв не так багато, а людей дуже багато, і тому люди майже перемогли. А потім єврейка з феромонами, яку воскресив Адоніс, підходить до командира людей і каже: чувак, що за хуйню ми оце робимо, а? Нащо ми одне одного вбиваємо? Не треба кохатися, не воювати. І командир під впливом феромонів каже: бля, маєш рацію, я тебе кохаю. Але Адоніс такий: геноцид! І тоді нам кажуть, що насправді євреї ненависницьким рейхом керують євреї, але не якісь там випадкові євреї, а міжвимірна єврейка кохання, що подорожує мультивсесвітом, аби воскресити Адоніса з іншої реальності. Матір Божа, давненько я не бачив аж настільки безглуздого та випадкового сюжету. Крім спірно головних героїв, на нього взагалі майже нічого не впливає. Мотивація та цілі лиходіїв ледве пояснюються, діють вони виключно задля генерації пафосу. Власне, так можна коротко підсумувати ледь не все аніме загалом, адже це по суті просто набір сцен, пов'язаних між собою слабше за бюстгальтер неправильного розміру на великих грудях. Ото щойно я вам переказав сюжет до шостої серії, після чого воно стає по суті зовсім іншим аніме, про те, що промислова революція зло. Мов ось вам місто-держава, що так підсіла на секс-роботів, що вони продали усіх своїх жінок та дітей у рабство рейху в обмін на секс-роботів, а ті заїбали їх насмерть. Графоній шоу був пристойним десь 3-4 серії, після чого він погіршився, обірвався та часом перетворювався з графонію на радіодраму. Музики тут теж, вважай, немає. Але ні, я досі не можу змиритися з тим, наскільки безладним є сюжет цього аніме. Це аніме про помсту, де герой після шостої серії починає комизитися щодо помсти, тож люди, що просто хочуть подивитися, як підліток вчиняє веселі військові злочини, будуть розчаровані, робить усіх поганцями після четвертої серії, тож люди, що хочуть подивитися аніме про антигероя, будуть розчаровані, і люди, які люблять намагатися витягти якийсь глибокий соціальний чи політичний коментар з подібних творів, також будуть розчаровані, тому що лаштунок та мораль цього шоу жорстока, безглузда та людиноненависницька. Навіть людям, що просто хочуть дивитися пафосний махач, воно не зайде, бо герой без проблем вбиває більшість людей тут, а коли він таки натикається на когось сильнішого за себе, він не перемагає його чесно чи творчо. Остання битва з тим чуваком кіборгом закінчується тим, що феромонна єврейка просто бере героя під свій контроль, каже «Гесо я MIDDQDD Hyper», і він просто перемагає. Бляха, хотів би я мати такі здібності. Все, що я можу робити у цій формі, це силою думки банки з Кока-Колою тягати. Якось не надто вражає, чи не так?